Відповідь на питання: порядок звільнення із З С У за станом здоров'я. Військовослужбовець може бути звільнений із лав Збройних сил України за станом здоров'я, якщо його визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Підстава – це висновок військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням. Якщо непридатного до військової служби хвору людину було призвано до З С У без проведення В Л К, з формальним проведенням В Л К, без врахування медичних документів щодо непридатності до військової служби, неврахування стану здоров'я, тоді можливо оскаржити зазначене рішення та вимагати звільнення. Порядок дій для звільнення: подання військовослужбовцям рапорту щодо проведення медичного огляду і обов'язково долучити медичні документи, які вказують на стан здоров'я. Далі направлення військовослужбовця.